Вирішив одну коробку відкрити самостійно. А, щоб ви розуміли, замовляв я одяг. Типу, а, в аукціоні в описі було так, що загублені посилки Укрпошта, типу, посортировані а, на е, одяг. Тобто відібрали все, де є позначка одяг. Як думав я, звісно ж таки. Але по ітогу те, що я побачив, те, що я отримав, було зовсім не тим, що я бачив на а, відосах, наприклад, в Штатах. Ви знаєте, що в Штатах а, розпаковка посилок, палетів а, загублених це крута тема, вона набирає популярності. Укрпошта зробила те ж саме, і я наївно думав, що вони зроблять щось більш-менш схожим на те, що я бачив в тих відео. Проте, так, давайте. А, мікс. Тут у нас що написано? Тут щось, що це таке? Ага, так, все правильно. Коротше, я заказав, я купив два аукціони. А, два аукціони. Один аукціон це одяг, інший аукціон а, мікс е, всяких штук по типу якось. А, каска в суперкльовому а, стані. Ну, окей, Укрпошта це 100% я розраховую на те, що це будуть не нові речі. Це 100%. Я розумію, що Укрпошти чаще всього відправляють а, БУ. Чаще всього. Але іноді має проскакувати і щось новеньке. Тож, один палет за такими штуками. Це ось а, у нас якийсь пояс, ну, я так розумію, це щось типу фітнес-поясу, т.д. і т.п. Тут е, отака штука, я її ще навіть не відкривав. А вакууматор, не знаю. А, Вакууматор, Silver, Crest, ну, коротше, яка разниця. Вакууматор. А, але це те, що піде на інше відео, в інший випуск, бо а, в цьому випуску я покажу одяг і розповім про нього.